Ця мандала прийшла з правого верхнього кутка і зайшла просто стрілою, яка вказала в центр. І ця стріла була печаткою Велеса. Мене дуже це здивувало. Я була вражена саме тим, як вона розгорталася, тому що Бог Велес – це унікальний Бог в пантеоні наших богів. Бог Велес – це Бог торгівлі, це Бог творчих людей, це Бог, який приймає душі новонароджених, а також приймає душі у померлих на тому світі, в світі Нави, бо він ходить між світами, прави, Нави і Яви, і він володарює в світі Нави, там, де духи і предки, і приходить часто до нас сюди в явний світ людей, приносить нам свої дари. Він дуже суворий, якщо не поважати його роботу, а його робота – це оберігати. Так само, коли ми робимо в колективному полі якісь роботи, які стосуються сакральної геометрії, я вам рекомендую хоч олівцем, хоч на колінку, хоч криво, косо, без циркулів, але хоч щось малювати, це зовсім інші навички, це зовсім інше пробудження сили. Зараз ми з вами намалюємо той символ, той оберіг, з якого все починалося, саме стрілу або лапу Велеса. Для цього ми спочатку створимо 4 кола, в які вмалюємо всі ці 4 символи по черзі. Яке ж коло ми будемо робити, з яким радіусом? Друзі, ми робимо коло з таким самим радіусом, як наше було коло перше, по якому ми малювали ось оце зовнішнє коло. Да? Ну, плюс-мінус ось. Тобто ось зовнішнє коло чотирилисної конюшини, ось такий буде радіус. Бачите? І зараз ми будемо з вами малювати печатку Велеса. Ось вона, наша печатка Велеса. Ось в цьому правому верхньому куточку. Вона заходить, як наче з світу богів вона проходить для того, щоб ввійти в центр нашої мандали. Вона майже буде торкатися нашої чотирилистої конюшини. Майже там декілька міліметрів не буде доходити до нашого кола, яке є частиною вже центрального оберегу. Як ми малюємо печатку Велеса? Нагадую, будь ласка, ті, хто не знають, розповідаю. Перше, що ви робите, ну от ваша стріла буде закінчуватися там, де ось максимальна, да, ось точка, декілька міліметрів від кола чотирилистої конюшини.
Ви ставите лінійку, ну, знову ж таки, я малюю дуже-дуже на око. Ну, от в моєму випадку я зараз вам скажу, я просто вам скажу, які в мене параметри, і ви вже для себе. В мене 3,5 см зараз радіус мого цього кола. Відповідно, я десь приблизно знаходжу таку точку на своєму ось цьому центральному векторі, від якої провожу зараз в одну сторону 3 см і в іншу сторону 3 см. Тобто лінію, яка буде перпендикулярна до цієї осі, яка йде через центри всіх моїх кіл. У мене в одну сторону 3 см і в іншу. І це якраз ці 3 см, вони торкаються кола. Ось подивіться як, от вони торкаються цього кола, в яке я буду вмальовувати, вписувати ось цю фігуру. Далі я роблю наступне. Я від кожного з одного боку відмічаю 1 см і з другого боку 1 см. 1 см – це в мене буде ширина ось цих частин цього символу. Тобто я відійшла від точки, де перетинається моя ось ця перпендикулярна лінія до осі центральної, я відійшла в одну сторону сантиметр, в іншу, і ось в мене вже є на цій лінії 4 точки. І ось внизу точка, на яку я буду орієнтуватися. Тепер я беру цю зовнішню крапочку, яку я помітила як помітку, і провожу вниз лінію. Знову зовнішню крапочку я беру і провожу вниз до цієї нижньої крапки лінію. Ось в мене такий трикутник з'явився. Тепер я відступаю 1 сантиметр, у мене тут 1 сантиметр, і я кладу лінійку паралельно цій лінії, яку провела, і провожу одну лінію і другу лінію, щоб вони перетнулися між собою. Ось вони. Так, як мені не з руки, то тут трошки вона не зовсім, скажімо, 1 сантиметр. Але, знову ж таки, це тому, що я зараз працюю з лінійкою. Якби я на око це малювала, все було б зовсім інше. Тепер мені треба, дивіться, намалювати ось цю верхню частину шапочки. Як вона малюється? Ви відступаєте буквально там пів сантиметра І малюєте ось таку горизонтальну лінію. Ось раз. Потім 1 сантиметр відступаєте, малюєте ось цю 2 лінію. Потім ще відступаєте пів сантиметра, 3 лінію. І відступаєте сантиметр, і у вас з'являється квадратик. Всього вам треба зараз від тої лінії, з якої ми все починали, намалювати 1, 2, 3, 4 лінії. Значить, відступаємо пів сантиметра, умовно пів сантиметра. Малюємо ось ці ріжки. Ось вона. Оцю лінію малюємо. Потім робимо довгу лінію, щоб повністю ці ріжки у нас з'явилися. Десь на 1 сантиметр відступаємо. Потім між ріжками і цією частиною літери А у нас має також десь бути пів сантиметра. Відступаємо, робимо лінію. І ще 1 сантиметр, щоб у нас оцей трикутничок всередині вийшов. Ще одна лінія. Ось. Це лінії, які нам треба намалювати. Ось вони. Ось вони, ріжки вже є. І ось трикутничок внутрішній і стріла трикутничок зовнішній. Все. Бог стрибог з нами. Бог вітрів. Взагалі наші боги дуже чепурні. Вони дуже люблять, щоб було гарненько, чистенько, гармонійно. Тому варто слідкувати за порядком на місці, де ви створюєте обереги. Я завжди дуже-дуже до цього чутлива. Коли я роблю свої ляльки обережі, то також стараюся, щоб в мене було місце, куди я зразу викидаю якісь обрізки або нитки. От коли працюю, малюю також зразу не просто змітаєш, а прибираєш, щоб простір, де ви працюєте з цим, був чистим. Я свого часу, коли починала тільки свій шлях в заглиблення в традицію, мені пощастило, це десь приблизно 2 роки тому, побувати на майстер-класах у Зоряни Дзеби, до речі, на каналі "Калина", це одна із моїх перших гостей. Вона писанкарка, в неї більше 20 років стажу роботи в писанкарстві. І я в неї малювала перші в житті свої писанки на живих невидутих яйцях. І ось якраз тоді мене дуже захопила тема обережої символіки, і звідти народився, по суті, мій курс «Сакральна геометрія слов'янських оберегів», і пішло, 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 і зайшло це аж вже зараз до книги. До речі, Зоряна зараз робить свою книгу, переробляє, і з мого, в тому числі, певного такого натхнення, я їй даю певні такі менторські рекомендації, і, скоріш за все, її книга також скоро побачить світ поки по писанкарству в нашому видавництві.